Я гадав, що мені примарилось, але не примарилось. Ну як, примари тут присутні, але усе наяву. Мене звати Ігор Гаврищак, сьогодні двадцять п'яте вересня, четвер. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Поговоримо про примари, які феноменально відпрацювали по тимчасово окупованому нашому півострові Крим. Також Ердоган зустрівся з Трампом в овальному кабінеті, і сорок сьомий президент згадав про російську нафту і газ нарешті, яку купує Туреччина, а також Володимир Зеленський дав інтерв'ю Axios Show, де натякнув, що Трамп дав зелене світло на удари по важливих інфраструктурних об'єктах Російської Федерації їхнім озброєнням. Також це дуже важлива інформація. І, звісно ж, поговоримо про те, як загалом Європа відмовляється від російської нафти і газу. Якщо Угорщина і Словаччина цього не хочуть зробити, то їм допомагають в цьому наші партнери в Європі. Перед тим, як розпочати, попрошу вас традиційно поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій ютуб канал. Щодня для вас оновлюємо аналітику. Багато з вас регулярно нас дивляться, але не підписуються, тому підписуйтесь, коментуйте, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, вони вітаються. Читаю всі коментарі, беру до уваги. Не рідко я плутаю наголоси, ви мені в цьому також допомагаєте. Тому обов'язково е, залишайте свої коментарі і діліться нашою розмовою. Це важливо. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що ж, почну з прекрасного. Наші гурівці, примари. Два ворожі літаки Ан двадцять шість та берегові радіолокаційні системи, чергова здобич примар ГУР у Криму. Майстри спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» показали відео, а я, відповідно, чому з вами ж не поділитися? Звичайно, що поділюся, покажу. Ось це прекрасне відео. Під час рейду на півострів спецпризначенці української воєнної розвідки спалили два транспортних літаки російських загарбників Ан двадцять шість, а також уразили ворожі радіо, радіолокаційні системи. Ось вони зараз, ви бачите на екранах. Це берегові установки Р Л С М Р десять М один і МИС М один. Завдані бійцями ГУР втрати російської окупаційної армії у Криму зафіксовано у зведенні Генштабу. Завчора, пригадуєте, було в Генштаба плюс два літачки. Ну от дивіться, влучання в Ан і підтвердження, що вони палають. Прекрасне відео. І завершують свою доповідь гурівці тим, що як добре горять москови, московицькі транспортники Ан двадцять шість. Велике їм дякую. Вчора я вам показував, як наші безекіпажні беки, так, надводні дрони тероризували і били по Ну, тероризували тут негарне слово, а били по портах Новоросійська та Туапсе. Зараз вам щось покажу цікаве, вірніше розкажу. Але давайте на, на мапі подивимося, тому що наші ем, осінтери вже показали і з'ясували з супутникових знімків, де стояли ці Ан двадцять шість. Це, як ви бачите, Кача. Ну і перенесемося давайте на мапу, подивимося, де ця наша Кача. Так от, Кача знаходиться, так, я загубив себе на, на відео, ось я повертаюся, Кача знаходиться ось тут, вона в районі от над Севастополем, ось Кача, де були уражені ер ел ески і два Ан двадцять шість. Тепер хочу запропонувати вам перенестися з Качі, ставимо відмітку біля Качі і дивимося, скільки кілометрів. Від Качі до надпотужного російського порту Новоросійськ. Чому я згадую? Тут десь триста двадцять — триста тридцять кілометрів. Так от, вчора я вам демонстрував, як беки били по портах в Туапсе і Новоросійську, там, де відвантажуються енергоносії окупантів і продаються по всьому світу. Так от, відомо, що нафтові термінали Новоросійська та Туапсе постраждали від атак морських дронів Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Завдяки вдалим відпрацюванням роботи Робота цих портів станом на двадцять п'яте вересня паралізована. А порт, слухайтесь, Новоросійська припинив відвантажувати нафту. Мало того, що ми з вами кожного дня запевняємо і говоримо, що найкращі санкції – це є санкції від Сил оборони України, вони діють. Немає бензину в росіян, немає як продавати. Навіть вже йшла інформація, що вони деякі свої нафтодобувні комплекси будуть заморожувати, ну або зменшувати об'єми видобутку нафти, бо її немає де тримати, резервуари нафтобази Україна, Сили оборони України також б'ють, транспортувати теж проблема, бо по логістиці ми теж б'ємо. Ну і порти, які відвантажують і везуть цю нафту в інші країни, які купують, теж не працюють. Феноменальне досягнення і велика подяка Силам оборони України. Але це ще не все, мої друзі, тому що, окрім цього, є влучання, на яке дав-, давно, до речі, я чекав. Чому? Тому що, пригадуєте, ми регулярно десь півтора роки тому збивали російські літаки, винищувачі, бомбардувальники. А потім це припинилось, тому що окупанти почали боятися близько підлітати, і все ж дехто з них ризикує. А той, хто ризикує, нараз-, наражається на удар від Сил оборони України. Так от, офіційне підтвердження від Сил оборони наших, що чергова сушка Су тридцять чотири збитий. Покажу, як він виглядає, аби ви бачили, що збили наші герої, хлопці та дівчата. Мінус ще один літак в окупантів. Ну і Володимир Зеленський, те, що я вам обіцяв, у програмі Axios Show наш президент дав велике інтерв'ю ведучому Бараку Равіду і сказав дуже багато цікавого. Зеленський зазначив, що має підтримку Трампа для ударів по російських цілях, як от енергетична інфраструктура, інфраструктура, перепрошую, та заводи озброєнь. І додав, що якщо Україна отримає додатково далекобійну зброю від Сполучених Штатів Америки, ми її використаємо. Зеленський розповів, що під час зустрічі з Трампом у вівторок висунув одну конкретну вимогу – нову систему озброєння, яка, на його думку, змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Додавши, що назве систему, коли камери вимкнуть, і що Трамп відповів: ми над цим попрацюємо. Також український лідер наголосив, що Україна не бомбардуватиме і не бомбардує цивільних росіян, бо ми не терористи, і це очевидно. Правда, знаєте, що найцікавіше? Лавров постійно виходить і каже, що вони не б'ють по цивільних цілях. Але ми з вами знаємо, як росіяни геноцидять наш, наших українців. Але Володимир Зеленський натякнув, що центри російської влади, як от Кремль, цілком можуть стати цілями. Вони мусять знати, де бомбосховище, сказав Зеленський про кремлівських посадовців. Їм це знадобиться. Якщо вони не припинять війну, їм це знадобиться в будь-якому разі. Вони мусять знати, що ми в Україні щодня відповідатимемо. Якщо вони атакують нас, ми відповідатимемо їм. Також Володимир Зеленський зазначив, що Україна вже має дрони, здатні вражати цілі глибоко в Росії, але також згадав додаткову систему озброєння, яку хоче отримати, аби прискорити кінець війни. І тут важливо, давайте послухаємо. Президент Трамп знає, я сказав йому вчора, що нам потрібно одну річ. Нам це потрібно, але це не означає, що ми використаємо її, продовжив він. Бо якщо ми її матимемо, це додатковий тиск на Путіна, аби сів за стіл і поговорив. Зеленський сказав, що не має наміру керувати країною в мирний час, тому пообіцяв звернутися до парламенту з проханням організувати вибори, якщо буде досягнуто припинення вогню. Моя мета, каже Зеленський, завершити війну, а не продовжувати балотуватися, сказав він, додавши, що люди можуть захо- захотіти лідера з новим мандатом, аби приймати доленосні рішення для довготривалого миру. Тут ключове хотів би я зупинитися про озброєння, яке казав Володимир Зеленський. Наші дрони б'ють Башкортостан, це тисяча чотириста кілометрів, досягають. І дуже цікаво, про що ж вони можуть там домовитись. Справді може з'явитися зброя, але найважливіше, що у нас є достатньо, ну не достатньо, але є зброя, якою можна глибше бити, не тільки дронами по території Російської Федерації, але адміністрація Байдена не дозволяла це робити, західні партнери не дозволяли це робити. Я сподіваюся, що Трамп дозволить. Ну і на ці висловлювання вирішив відповісти Дмитрій Медведєв. Напевно, він з будуна заснув, прокинувся, прочитав і з перегаром написав наступне, що, мовляв, е, е, урод, до речі, він назвав нашого президента, е, і сказав, що в них є зброя, як, е, проти якої не допоможуть на, навіть бункера в Україні. Послухайте, ми вже від Російської Федерації лише немає номенклатури озброєння, до речі, яка не била по Україні. Кого ви хочете налякати? Кому ви погрожуєте? Хто-хто, якщо весь світ ще може там боїться ваших погроз болотяних, то в Україні вже ніхто навіть не звертає на це уваги. Також хочу сказати, що Трамп зустрівся в овальному кабінеті сьогодні з президентом Туреччини Ердоганом, і не дарма, я десь тиждень активно проговорив в ефірах, що єдина країна, про яку не згадував Трамп на планеті, яка купує нафту і газ, це Туреччина. Він ні разу їй не дорікав. Так от, він сказав про це на зустрічі з Ердоганом. Я хотів би, щоб Ердоган припинив купувати нафту у Росії, поки Росія продовжує свої агресивні дії проти України. Путін повинен зупинитися. Також на зустрічі з Трампом, ну, вибачте, з Ердоганом, Трамп дуже жорстко пройшовся по лінії бойового зіткнення. Очевидно, йому так добряче пояснили наша делегація, я так думаю, і зустріч остання з Володимиром Зеленським, що насправді відбувається на фронті. Бо от слухайте, що каже Трамп. Попереджу, так, це тільки слова, але вони обґрунтовані, вони насичені фактами, а не, знаєте, як завжди Трамп говорив, помирає п'ять-сім тисяч солдат, і такі загальні фрази, які не вказують на його обізнаність, на обізнаність в питанні. Так от, каже, я дуже розчарований у Путіні, а він боровся завзято, боровся довго, і вони втратили мільйони, близько мільйона солдатів. І знаєте, після всіх цих потужних бомбардувань за останні два тижні вони майже не вибороли територію. Тільки подумайте, вони майже не вибороли територію, повторив Трамп. Я ніколи не називаю ні, нікого, перепрошую, не називаю паперовим тигром. Пригадуєте, він писав в соцмережах про те, що Росія і Путін – це паперовий тигр, тобто слабкий суперник. Далі продовжує. Але Росія витратила мільйони та мільйони доларів на бомби, ракети, боєприпаси та життя. Життя. І вони практично не вибороли територію. Я думаю, настав час зупинитися. Я справді так вважаю. Я зараз вам назву кілька таких важливих процесів, які змусять Росію отримувати менше своїх доларів за енергоносії. Тому що турецька державна енергетична компанія «Ботас» та провідна світова незалежна енергетична та торгова група «Меркурія» домовилися про двадцятирічне постачання в Туреччину скрапленого природнього газу. Про це е, сказав міністр енергетики та природних ресурсів Туреччини Алпарслана Байрактар. Ми підписали у Нью-Йорку довгострокову угоду про постачання скрапленого газу між нашою національною компанією та «Меркурія», однією з провідних світових енергетичних груп, терміном на двадцять років. Міністр зазначив, що постачання за цим контрактом розпочнеться у двадцять шостому році. Туреччина отримуватиме приблизно чотири мільярди кубометрів скрапленого газу щорічно, що еквівалентно приблизно сімдесяти мільярдів кубометрів природнього газу. Постачання відбуватиметься як з наливних терміналів у Сполучених Штатах Америки, так і, зокрема, з терміналів Європи та Північної Африки. Міністр зазначив, що питання співпраці в енергетичній сфері буде не на порядку денному от цієї зустрічі сьогоднішнього Ердогана і Трампа. А підписали вони це вчора. Ця угода підвищує ефективність ботасу в світовій торгівлі скрапленим газом, а також підтримуватиме довгострокове бачення нашої країни щодо безпеки поставок, цінової стабільності та диверсифікації ресурсів, наголосив він. Нагадаю, що в березні цього року було домовлено про те, що американські компанії допоможуть Туреччині в пошуку нафти та газу на сході країни. Нагадаю вам, що Туреччина є третьою країною у світі за об'ємами купівлі енергоносіїв Росії. І це от є, так би мовити, імп російського заміщення. Дуже хороші правильні процеси. І тут ще важливо, пригадуєте, я вам казав, що Словаччина і Фіцо, Угорщина і Орбан крутять носом і не хочуть, особливо Угорщина, відмовлятися від російських енергоносіїв. Так от, не хочете, вам в цьому допоможуть, а допоможуть в цьому наші партнери, а саме Болгарія. Тому що Болгарія розриває контракт на транзит російського газу у двадцять шостому році. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Росен Железняков. Що стосується заклику президента Трампа, який прозвучало під час сесії Генасамблеї ем, Організації Об'єднаних Націй, ми, як частина Європейського Союзу, приєднуємось до рішень Союзу щодо припинення контрактів на використання та транзит російського газу у двадцять шостому році. Він додав, що у двадцять шостому році контракти на використання або транзит російського природнього газу повинні бути розірвані, а до двадцять восьмого року назавжди виключені з болгарського енергетичного ринку. Железняк, Жел, Желязков, перепрошую, зазначив, що все споживання домогосподарств та промисловості Болгарії покривається за рахунок імпорту скрапленого газу через спеціалізовані термінали. Нагадаю вам, що через Болгарію проходить трубопровід «Балканський потік», через який з двадцять першого року Угорщина імпортує російський газ в обхід України. З двадцять п'ятого року до неї приєдналася ще й Словаччина, коли закінчився термін дії транзиту контракту між Україною і Росією. Тепер Болгарія каже, що в двадцять шостому році все, не буде газу. А вони дуже сподівалися до двадцять восьмого року Словаччина і Угорщина отримувати газ. Ось вам краник закривають, аби ви знали. Е, і що важливо, хочу вам сказати, що на цій Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, це прозвучала ця от, ем, слова ем, болгарського чиновника. І там, до речі, представники Туреччини нагадали, що Крим – це Україна, що вони ніколи не визнавали і не будуть визнавати анексію, і вони за суверенітет України і кордони дев'яносто першого року. Ось правильна і конкретна позиція. Марко Рубіо вчора, ви знаєте, ввечері зустрівся з Лавровим, міністром закордонних справ. До речі, Марк Рютте, очільник НАТО дуже гарно протролив Лаврова, зараз вам розповім. Але от Рютте на зустрічі з Лавровим повторив вимогу Трампа вжити суттєвих кроків для завершення війни в Україні. Секретар повторив заклик президента Трампа припинити вбивства та необхідність того, що Москва вжила суттєвих кроків для досягнення довгострокового врегулювання російсько-української війни, сказав речник Державного департаменту Томмі Піггот. А от Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, порадив не звертати занадто багато уваги на заяви міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. Про це він сказав в інтерв'ю Fox News. Зокрема, Рютте зазначив, дивіться, я вам зараз процитую, це просто прекрасно, що Лавров є міністром закордонних справ Російської Федерації ще з часів народження Ісуса Христа. Відтоді нічого корисного ніколи не вилітало з його вуст. Не звертайте на нього занадто багато уваги. Ну, мені здається, такий прекрасний тролінг, феноменальний від Марка Рютте. Також, вже таки до серйозних заяв його, цьому ж таки інтерв'ю Fox News, він сказав, що Україна безперервно отримає, отримуватиме американську зброю, яку профінансують країни НАТО в рамках ініціативи PURL. Рютте нагадав, що на пакети американської зброї для України країни НАТО вже виділили два мільярда доларів, та навіть більше, там два і два мільярда доларів. Інші пакети допомоги перебувають на розгляді. Каже Рютте далі, цитую: «Ви побачите безперервний потік американської зброї в Україну, оплачений союзниками. І я думаю, що разом із санкціями, разом із цільовим показником у п'ять відсотків, нагадаю вам, що до тридцять п'ятого року всі члени Альянсу під тиском Трампа сказали, що вони збільшать до п'яти відсотків виділення п'ять відсотків від В В П свого на оборону і на НАТО. Так от, які ми загалом витрачаємо на НАТО, каже Рютте, на нашу колективну оборону, цей великий зовнішньополітичний успіх призведе президента Трампа на саміті НАТО в Гаазі у червні сукупності створює тиск на Росію, щоб вона поставилася до цього всерйоз і припинила свої дії. Рютте також звернув увагу, що Росія зараз втрачає за один місяць стільки людей, скільки Радянський Союз втрачав за десять, втратив за десять років в Афганістані. Можете собі уявити, каже Рютте, десять років в Афганістані – це стільки, скільки тепер за один місяць в Україні. Це стає божевіллям. І на фоні цього, до речі, хочу вам сказати, що знову пішли погрози від представників Росії. Цього разу вийшов посол Р Ф і Франції і сказав наступне. Росія знову вдалась до своїх залякувань. Заява пролунала на тлі загострення дискусій довкола безпеки в повітряному просторі Чорного моря та прикордонних територій, де російська авіація регулярно порушує міжнародні норми. Ну, ви знаєте, це над Осло, над країнами Скандинавії були безпілотники, міги залітали в Естонію, в Балтійському морі піднімали німці свої єврофайтери, бо порушили повітряний простір Ан сто двадцять М, розвідувальник російський.
Так от, цитуємо представника Росії. Якщо НАТО зіб'є російський літак, це буде означати початок воєнного конфлікту. Це буде війна, сказав Мєшков в ефірі французького, французької радіостанції ер те ель. Кремль традиційно використовує подібні ультиматуми, аби залякувати країни НАТО. А от що кажуть поляки? Вони кажуть, нам байдуже, скоріш за все, що там лякають в Росії. І Польща готується внести поправки до свого закону про розгортання військових сил за кордоном, аби дозволити своїм військам збивати російські об'єкти, такі як дрони, над Україною, без попереднього схвалення НАТО або Є С. Про це повідомляє газета «Виборча», передає Євро, Євроактив. Так от, проєкт був поданий Міністерством оборони країни у червні та має бути розглянутий у прискореному порядку. Спочатку закон дозволяв президенту санкціонувати розгортання військ на прохання уряду в таких випадках, як збройний конфлікт, миротворча діяльність, боротьба з тероризмом або евакуація. Але у двадцять другому році, за день до повномасштабного вторгнення Росії, уряд ПІС вніс до нього поправки, які вимагають схвалення НАТО, Є С та іноземні держави, на території якої будуть діяти польські збройні сили. Водночас комісія з розслідування російського впливу розкритикувала цю зміну та заявила, що вона позбавила Польщу права самостійно діяти проти Б П Л А, які перетинають кордон з України або Білорусі. Теперішня правляча коаліція планує скасувати ці обмеження за принципом «спочатку стріляй, потім питай». Прекрасно. Надавши військовим більше свободи у реагуванні на загрози. Як пише газета «Виборча», проєкт поправок, поданий Міністерством оборони у червні, як очікується, буде розглянутий от найближчим часом. Польща збила підозрілі російські безпілотники, які вторглися в її повітряний простір на початку вересня. Це перший випадок, коли член НАТО відкрив вогонь по російських об'єктах під час конфлікту, заявили у цьому виданні. І я дуже сподіваюся, що буде воля і буде політичний напрямок і політичне, знову ж таки, так, ем, бажання прийняти цей законопроект. Бачите, сьогодні новини просто феноменальні. Вони були, зрештою, найголовніші, які я вам спробував дуже доступною мовою описати. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Все решта пишіть в коментарях, зауваження, побажання. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube ресурс. Щодня для вас працюємо, оновлюємо аналітику як з фронту, так і, бачите, геополітичні процеси. Поставте лайк і поділіться нашою розмовою. Обов'язково так працюють алгоритми. Давайте більше українців будуть знати направду, що відбувається і де наші герої просто феноменально б'ють ворога. Ну як відстоює наша дипломатія Україну у світі. Звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.